Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Сестра Таня задає наступне запитання. Валя, як ти розумієш? І дає мені Псалом 37:4 в сучасному українському перекладі: «Будь в Господі щасливий, і все тобі він дасть, чого лишень запрагне твоє серце». Є ще такий переклад сучасний: «Веселися в Господі, і він задовольнить прохання твого серця». І Огієнко перекладає цей вірш: «Хай Господь буде розкіш твоя, і він сповнить тобі твого серця бажання». Дуже цікавий вірш, і якщо ми його читаємо як нам зручно, то він може принести нам багато розочарувань у житті. Але якщо ми його читаємо так, як його поставив і те, що мав на увазі справді Дух Святий, то він принесе дуже багато благословіння. Отже, давайте розберемося. По-перше, хай Господь буде розкіш твоя, або будь в Господі щасливий. Слово щасливий, розкіш, веселися в перекладі з єврейського оригіналу – це будь м'яким, будь делікатним, будь податливим, ніжним, шукай насолоду, отримуй задоволення від Господа. Практично те, що каже Псалом, Дух Святий тут через цей псалом нам, що хай будь до Господа м'яким, будь до Господа податливий, шукай насолоду в Господі, отримуй задоволення від Господа. Тобто практично псалмист каже, що сам Господь це і є розкішшю нашою. Це говорить, що Господь є нашим задоволенням. І тоді що відбувається? Друга частина, де він сповнить твого серця бажання, нам каже, що коли є Господь нашою розкішшю, тоді бажання приходять від Господа, не від нас самих. І тоді ці бажання Господь як дає нам, так і задовольняє. Це те, що Слово Боже каже через Павла, що від Господа приходить і бажання, і можливість, і сила, і бажання щось робити, і сила його робити. Практично, хай Господь буде твоєю розкішшю, тоді твої бажання будуть від Господа, і вони будуть виконані тим самим Господом. Щось подібне в Ісаї, 58 розділі, 13-14 вірш. Ми читаємо, що якщо ради суботи ти стримаєш ногу свою, щоб не чинити забаганок своїх. Бачите, багато хто думає, що якщо я люблю Господа, то я все, що я забажаю, він мені виконає. А тут говорить, якщо ти будеш, стримаєш свою ногу, щоб не чинити своїх забаганок, і Господь буде для тебе, його день буде для тебе приємністю.
Все Господнє, да, днем Господнім святим та шанованим, і її пошануєш, і не підеш своїми дорогами, діла свого не шукатимеш та не казатимеш даремні слова, тоді в Господі розкошувати ти будеш, тоді Господь буде задовольняти всі твої бажання, і Він посадовить тебе на висотах землі та зробить, що ти будеш споживати спадщину Якова батька твого, бо уста Господні сказали оце. Практично, якщо для нас є розкішшю Господь, Його заповіді, Його природа, Його святість, тоді наша душа розкошує в Господі, вона бажає вічного і вона отримує вічне задоволення, навіть будучи на цій землі, навіть якщо і в руках немає багатства, але ти всередині є сповнений його повнотою. 1 Івана 5, 13, 14 казав: оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, вже маєте вічне життя. І оце та відвага, що ми маємо до нього, що коли просимо чого, згідно волі Його, то Він слухає нас, згідно волі Його. Практично, якщо для нас Його воля є розкішшю, тоді наше серце бажає Його волі, і Господь слухає нас, коли ми просимо виконати Його волю. Отже, коли ми насолоджуємося Господом, прагнучи робити Його волю нашим найвищим добром, благом, багатством, бажанням, тоді і прохання наші з нашого серця, бажання нашого серця будуть правильні і вони будуть виконані. Знаєте, як запитував Блез Паскаль, кажучи, що нам залишається, як не поєднати нашу волю з цим самим Богом, бажати йому разом з ним і для нього те, чого він вічно бажав для нас і в нас. Тоді ми не будемо поглинуті земними багатствами, марними бажаннями, пожаданнями свого тіла, а будемо вільні шукати небесні скарби. Бог прислухається до нашого серця, коли наше серце прислухається до Його, коли Його воля є Його особа є найвищим для нас насолодженням. Коли ми насолоджуємося ним, він насолоджується, відповідаючи на прохання нашого серця. Або, як казав Давид, хто є мені на небі, окрім тебе? А я при тобі на землі не бажаю нічого. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо вони для вас є благословінням, поставте лайк цьому відео, щоб відео більше людей побачило, щоб вийшла пропозиція в Ютубі.
Поділіться з іншими, поділіться в своїх соціальних мережах, і хай благословить вас Господь, Еммануїл, Бог з нами, миру й перемоги нашій Україні. Шалом!